Ви коли-небудь чули про тиху хворобу, яка краде силу ваших м'язів, поки ви навіть не здогадуєтеся про це? Вона називається саркопенія, і якщо вам більше ніж 40, 50 або 60 років, вам варто негайно звернути на це увагу. Саме вона може бути причиною того, що підніматися по сходах стало важче, вдягати штани стоячи – справжній виклик, а рівновага вже не така, як раніше. Але гарна новина в тому, що існують прості та доступні насіння, які можуть допомогти боротися з усім цим. Перш ніж продовжити, якщо ця тема важлива для вас або для когось із ваших близьких, поставте вподобайку та підпишіться на канал прямо зараз. Це допоможе відео дійти до більшої кількості людей і дозволить вам не пропустити важливі матеріали для вашого здоров'я. І не забудьте написати в коментарях свій вік, мені дуже цікаво, звідки ви дивитесь і як почуваються ваші м'язи останнім часом. Йдемо прямо до суті. Саркопенія – це поступова втрата м'язової маси. І мова йде не лише про слабкість, вона викликає нестабільність, збільшує ризик падінь, сприяє переломам і суттєво знижує рівень самостійності. Ні, це не нормальне старіння, попри те, що багато хто в це вірить. Існують природні способи зміцнення м'язів навіть після 60 років, і деякі з найпотужніших засобів можна знайти там, де ви найменше очікуєте, в насінні. Почнемо з насіння 5, соняшникове насіння. Це фантастичний варіант, особливо якщо трохи підсмажити його, достатньо 5-7 хвилин, і смак значно покращується. Але будьте уважні, уникайте промислових варіантів з великою кількістю солі. Завжди надавайте перевагу натуральному насінню. Приблизно 2-3 столові ложки на день забезпечують 6-7 грамів білка та добру порцію корисних жирів. Крім того, соняшникове насіння містить велику кількість вітаміну Е, до 40% від добової норми. І для тих, хто завжди запитує про магній, ось вам сюрприз: 2-3 столові ложки соняшникового насіння дають до 25% добової норми магнію, мінералу, який життєво важливий для здоров'я м'язів. Поєднання білка, вітаміну і та магнію – це природний і дуже ефективний коктейль у боротьбі з саркопенією. А тепер переходимо до насіння 4 – гарбузове насіння. Воно містить не лише високоякісний білок, а й незамінну амінокислоту – лейцин, яка відіграє ключову роль у побудові м'язів. Це насіння також багате на магній, цинк і фосфор, три мінерали, важливі як для м'язів, так і для кісток. Та є ще дещо: цинк, який міститься в гарбузовому насінні, сприяє природному виробленню тестостерону, гормону, який має вирішальне значення для підтримки м'язової маси, особливо після 60 років. Всього 2-3 столові ложки на день забезпечують до 10 грамів високоякісного рослинного білка.
Для порівняння, капсула промислового магнієвого добавки містить 100-300 мг магнію. А гарбузове насіння природним чином дає до 180 мг магнію, плюс інші поживні речовини. І ще бонус: дослідження показують, що це насіння зменшує м'язове запалення та допомагає запобігти остеопорозу. Ви можете додавати це хрустке насіння до салатів, йогуртів або навіть у кашу. Вони не тільки підвищують поживну цінність, а й додають стравам текстури та смаку. Тепер переходимо до насіння 3 та 2, дві дуже популярні опції, але які часто вживають неправильно. Йдеться про насіння льону та чіа. І ось факт, який майже ніхто не знає: якщо їх вживати неправильно, вони проходять крізь кишечник, не засвоївшись, і просто виводяться. Тобто білок і клітковина буквально викидаються на вітер. Ці насіння покриті жорсткою оболонкою, яка блокує їх перетравлення. Якщо вживати їх цілими, вони виходять практично незмінені. Це може бути корисно при закрепах, але якщо ви хочете отримати повний набір поживних речовин, білки, жири, клітковину, мінерали, необхідно правильно їх підготувати. І це зовсім не складно: замочіть насіння у воді мінімум на 8 годин, утвориться желеподібна маса, яка полегшує засвоєння. Якщо ця консистенція вам не подобається, змішуйте її з фруктами, йогуртом або смузі. Інший варіант – перемолоти насіння в кавомольці або товкачем перед вживанням, щоб зруйнувати оболонку та звільнити нутрієнти. Але важливо пам'ятати, і льон, і чия вбирають багато води. Тому, якщо після початку вживання у вас виникнуть проблеми з травленням або закрепи, це сигнал, що ви пиєте недостатньо води. Тож завжди збільшуйте споживання води разом з цими насіннями, щоб організм працював правильно. А в частині 2 ви дізнаєтесь про найбільш несподіване насіння з усіх, про нього майже ніхто не говорить, але його вплив на м'язи просто вражаючий. Воно має один із найкращих амінокислотних профілів серед рослин і надзвичайно високу засвоюваність. Дуже скоро ви зрозумієте, чому саме це насіння можна вважати справжнім природним антисаркопенічним засобом. І ось ми дійшли до насіння номер 1, і ви зараз зрозумієте, чому саме воно заслужено стоїть на вершині цього списку. Йдеться про псевдозлак, про який мало хто знає, але який має одну з найкращих комбінацій незамінних амінокислот серед усіх рослинних продуктів. Його назва – амарант. Можливо, ця назва вам не знайома, але щойно ви дізнаєтесь про його властивості, захочете негайно додати його до свого раціону.
Амарант містить від 13 до 20 грамів білка на 100 грамів і має вражаючу перевагу: рівень засвоєння білка може досягати 90% і більше. Це означає, що організм справді використовує те, що отримує, на відміну від багатьох інших продуктів, де більша частина поживних речовин просто втрачається. Наприклад, насіння гарбуза також багате на білок, але його засвоюваність обмежена, лише 50-60. Амарант же забезпечує повноцінний білок з усіма незамінними амінокислотами у високобіодоступній формі. Тобто навіть при меншій кількості організм отримує більше. А це надзвичайно важливо для профілактики та навіть зворотного розвитку саркопенії. Амарант дуже простий у приготуванні, його достатньо варити 15-20 хвилин, як рис або кіноа. Він недорогий, доступний і дуже універсальний. Його можна додавати в супи, салати, поєднувати з фруктами або навіть використовувати замість рису в повсякденних стравах. Крім того, він рекомендований авторитетними медичними установами як відмінне джерело білка для літніх людей та тих, хто дотримується рослинної дієти. Ще один важливий момент – амарант також містить клітковину, магній, залізо, фосфор і природні антиоксиданти, які підтримують кровообіг, здоров'я кісток і зменшують запалення. Це справжня харчова перлина, яка все ще залишається недооціненою багатьма людьми. Але це ще не все. Є ще одне насіння-бонус, яке варто включити до цього списку – кіноа. Вона вже досить відома, але все ще часто недооцінюється. Як і амарант, кіноа містить усі незамінні амінокислоти, що робить її одним із небагатьох рослинних джерел повноцінного білка. Завдяки високому вмісту клітковини та мінералів вона чудово підходить для тих, хто хоче замінити білий рис на щось значно поживніше. Проте є важливий нюанс: у складі кіноа є сапоніни, природні речовини, які надають їй гіркуватого смаку і можуть погіршувати травлення. Добра новина: достатньо замочити кіноа у воді на 15-20 хвилин і добре промити перед приготуванням, і ви позбудетесь цього недоліку. Так вона стане приємнішою на смак і легшою для вашого організму. Кіноа також швидко готується, за 15 хвилин, і чудово поєднується з будь-яким прийомом їжі. Крім того, вона зміцнює м'язи, допомагає контролювати рівень цукру в крові та сприяє тривалому насиченню, що особливо корисно для тих, хто слідкує за вагою.
Подумайте, якщо ви додасте ці 5 насінь і кіноа як бонус до свого щоденного раціону, то дасте своєму тілу набір білків, мінералів і антиоксидантів, яких майже немає в оброблених продуктах, що переважають на столі більшості людей. Саркопенія, всупереч поширеній думці, це не неминуча частина старіння. Це результат нестачі поживних речовин і способу життя, який не враховує важливість м'язів. Коли ви зміцнюєте свої м'язи, ви покращуєте рівновагу, знижуєте ризик падінь, зменшуєте біль у суглобах і, головне, зберігаєте незалежність набагато довше. Тож надішліть це відео своїм рідним і друзям, які втрачають м'язову масу або скаржаться на слабкість у ногах. І напишіть у коментарях, яке з цих насінь ви вже використовуєте. Яке хотіли б спробувати. Ваш досвід може надихнути інших читачів. І якщо ви ще не підписані, саме час це зробити. Натисніть на дзвіночок, поставте вподобайку і залишайтесь з нами, щоб не пропустити нові матеріали про здоров'я, довголіття та активне життя після 60. Ваше тіло вам подякує, і ваші м'язи також.